Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона МАНГІ. У рубриці Поетична СТОРІНКА сьогодні вірш, який написала слухачка з міста Хмельницький. Як далеко шагнув прогрес» Почти нет невозможного для мозговых извилин. Мы покорили космос почти весь, но стал ли человек от этого счастливей? Кто думает сегодня о душе в наш современный и безумный век? Задумайся сегодня, человек. Ведь час задуматься давно пришел уже. Кто думает сегодня о душе? Как все спешат, вопрос решая главный. Чем накормить, во что себя одеть? не думая, что с душою будет завтра. А завтра вдруг инфаркт или инсульт. И все, и можно ставить точку. И не познавший этой жизни суть, душа без Бога плачет в одиночку. Кто думает сегодня о душе? Нам бы построить дом, и чтобы рядом сад, нам сына бы женить и выдать замуж дочку. Душа без Бога плачет в одиночку. И вот построен дом — и сад весной расцвел, и рядом дети, внуки. Но почему в душе лишь пустота и боль? И почему так тяжело от грешной этой муки? Да потому что Бога нет в душе. Да ты его искать и не стремился, ни разу со слезами не молился, ни разу не сказал «Прости меня, Отец». Ни разу в жизни ты Библию не открывал и не читал ее страницу за страницей, не видел пред собой святые лица, ни разу за всю жизнь к нему ты не взывал. Душа сегодня голодна совсем и плачет по ночам, печалясь часто, а где-то стороной обходит счастье. Так что сегодня очень нужно всем. А счастье в Боге, но где его еще искать? Оно не вещь, его не купишь из-за золота. Дай счастье ты душе, дай ей покой. Она ведь стоит очень-очень дорого. За душу ведь твою Господь страдал. Его святая кровь пролилась на Голгофе. Он жизнь за грешника отдал. Поверь, спасение лишь в Господе. А без него все в жизни суета-сует. А без него дела твои напрасны. Лишь он дарует радость, счастье, свет. Лишь с ним вся жизнь твоя благословенна и прекрасна. Тепер рушаємо далі сторінками Слова Божого. Перед мікрофоном пастор Віталій Козобовський. Почуй нас, Господи, і поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь, дорогі наші друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу псалмів. Минулого разу. Ми розпочали 118-й псалом. Це особливий псалом. Його співали учні та Христос після вечері. Перед тим як він був переданий в руки грішників, перша частина цього псальму це слова подяки Господеві за Його милосердя. Далі йде пророцтво про нашого Господа Ісуса Христа. Читаємо 21-й вірш із 118-го псалму. Я буду хвалити тебе, бо озвався до мене і став ти спасінням моїм. Далі камінь, що його відкинули будівничі, став наріжним каменем. Камінь у цьому вірші має зображати самого Господа. Він, Господь наш, як записано в Євангелії згідно Матвія, ясно сказав, чи ви ніколи не читали в Писанні камінь, який відкинули будівничі, став каменем наріжним. Це від Господа і дивне в очах наших. У першому посланні Петра сказано бо сказано в Писанні Ось як кладу на Сіоні камінь вибраний. Наріжний, дорогоцінний, і хто вірує в нього, не осоромиться. Отож, він для нас віруючих коштовність, а для невіруючих камінь, який відкинули будівничі, але який став каменем наріжним і каменем спотикання та скелею спокуси, і об нього вони спотикаються, і не підкоряючись слову, на що вони й призначені. 1 Петра 2, 6 8. Камінь, про який йде мова, є Господь наш Ісус Христос. Читаємо 24-й вірш із 118-го псалму: цей день створив Господь. Радіймо і веселімося в ньому. Про який день говорить укладач Псалма? Про добу тривалістю 24 години? Слово день може означати якийсь проміжок часу. Наприклад, день може означати добу тривалістю 24 години. Але також це слово може означати інші поняття. Наприклад, про сучасний світ ми впевнено можемо стверджувати, що настав день автомобіля. Тож про який день веде мову укладач псалма? Я впевнений, що укладач псалма говорить про день, котрий створив Господь день спасіння. Цей день уже триває протязі двох тисячоліть, і ми будемо радіти й веселитися в ньому. Ми радіємо в день Спасіння. У наступних рядках лунає заклик благання віруючих людей. Спаси Господи, що староєврейською мовою звучить як Хосанна. Під час в'їзду Господа нашого до Єрусалима саме цим закликом «Хосанна, Осана, спаси, зверталися до нього жителі міста. Спаси у Господи, Тебе, благаєм!» пошли щасливу долю. Благословен той, хто гряде в ім'я Господнє. 118 Псалом, 25 та 26 вірші. Благословен той, хто гряде в ім'я Господнє, так казав Господь наш, після того, як він останнього разу очистив храм, а потім оплакував долю Єрусалима. Тоді Ісус сказав: Ось дім ваш залишається для вас пустим, бо кажу вам. Відтепер ви не побачите мене, поки не скажете Благословенний грядущий в ім'я Господнє. Читаємо 27-й вірш. Господь Бог, він нас осяяв, прив'яжіть святкову жертву шнурами аж до наріжників жертомника. Так зображено нашого Господа Ісуса Христа на Христі жертву, що Він приніс, заради тебе і заради мене. 28 та 29-й вірші. Ти, мій Бог, і я буду тебе прославляти, мій Боже, я буду тебе величати. Дякуйте Господеві, бо Він добрий, бо навіки його милосердя. Друже мій, я бажав би бути в змозі запевнити тебе у необхідності прославлення Господа нашого і тобою, і мною. Я замкнений у своєму тілі, та ще маю різні турботи. Я хотів би мати змогу розкритися, наче квітка. І виразити моє поклоніння та мою подяку Господеві. О мій друже, як важливо впасти ниць перед Ним та вшанувати Його, поклонятися імені Його, славити Його. Господь любить нас і тому віддав себе у жертву за нас. Нехай сьогодні любов наша лине до нього у прославленні та поклонінні. Тепер ми підійшли до розгляду найдовшого за розміром 119 го псалма. Цей псалом налічує 176 віршів. І кожен вірш з двома можливими винятками є прославленням Слова Божого. Так ти і я маємо змогу приділяти особливу увагу Слову Божому. Як віруючі люди, ми мусимо приділяти увагу тим речам, котрим приділяв увагу Господь. У сьогоднішньому світі занадто багато уваги приділяється програмам, методам, церемоніям та церковній діяльності, але головний наголос ми маємо робити на Слово Боже, тому що саме Його Він обіцяв благословити. Господь ніколи не обіцяв благословити мене або моє служіння або будь-яке інше служіння, але Господь обіцяв благословити і возвеличити Його Слово. Цікавими є спосіб укладання та механізм дії цього псалма. Псалом укладено з великим умінням та великою увагою. Він має форму акростиха, але його форма трохи відрізняється від тих, що ми зустрічали раніше. Замість розпочинання кожного вірша з нової літери єврейського алфавіту. Алфавіт єврейської мови налічує 22 літери. На кожну літеру єврейського алфавіту в цьому псалмі припадає по вісім віршів, починаючи від Алеф, Бет, Гімель і далі, що разом дає 176 віршів цього псалма. Багато читачів Біблії вважають, що числа в ній мають дуже важливе значення. Я не хочу пускатися в роздуми відносно цього, але дійсно я вважаю цікавим факт, що число вісім є ключовим у цьому псалмі, тому що на кожну літеру єврейського алфавіту припадає саме вісім віршів. Схоже на те, що число вісім у святому письмі є числом Воскресіння, саме восьмого дня Господь наш повернувся зі світу померлих, Він був мертвим сьомого дня у суботу, а восьмого дня, тобто у перший день тижня, він воскрес. Багато людей вважають, що Господь покинув народ Ізраїлю, але це не так, він не покинув його. Апостол Павло зрозуміло сказав про це у своєму посланні до римлян. Читаємо 15 й вірш 11-ї глави Послання до римлян. коли ж відторгнення їх примирення світу, то що буде їхнє прийняття, як не життя із мертвих? Безперечно. Бог не покинув народ Ізраїлю напризволяще. Саме таким чином, як Господь наш Ісус Христос воскрес із світу вмерлих, так і ці люди знову утворять народ під час другого приходу Ісуса Христа. Господь у майбутньому певним чином спасе нації та народи. Так дійсно, що дуже багато людей потребує спасіння. Доктор Спурген часто казав Бог здобуде перемогу. Спасенних ним буде більше, аніж буде пропащих. Я вірю в це усім серцем. Хоча сьогодні я оглядаюсь навколо і не бачу, щоб це відбувалося. Багато людей збуджуються та хвилюються сьогодні під час їхніх відвідин держави Ізраїлю. Вони вважають, що бачать виконання пророцтв. Так дійсно, євреї повертаються до землі Ізраїлю. Але це ще не є виконанням пророцтва святого письма, тому що повертаються вони у невірі, вони не звернулися серцем та душею до Господа. Нещодавно я прочитав, що єврейські іммігранти, що до Ізраїлю прибули, були шоковані високим рівнем атеїзму та відсутністю дотримування законів єврейської релігії у Ізраїлі. Дійсно, правдою є той факт щодо Господа в Єрусалимі. Звертається не більше людей, ніж у моєму рідному місці або у твоєму. Але коли Господь виконає своє пророцтво, Він поверне євреїв до їх рідної землі та здійснить воскресіння народу, поверне їм життя з небуття. Отже, мій друже, якщо ти отримаєш життя після смерті, якщо ти отримаєш вічне життя, це відбудеться через Слово Боже. Читаємо 1 Петра 1,23 як відроджені не від тлінного насіння, а від нетлінного, від слова Бога живого, з який перебуває повік. Ми є народжені Словом Божим, яке відкрило нам Ісуса Христа. Слово Боже надає життя тобі, надасть тобі волю, надасть тобі радість і принесе тобі благословіння. Цей псалом мав велике значення для віруючих протязі всього їхнього життя. В останні роки життя Джон Рускін писав: Дивна річ, але з усіх віршів Біблії, котрим навчала мене моя мати, найбільш важко мені було вчити та найбільшу відразу в моєму дитячому розумі викликав саме псалом 119. Але тепер псалом 119 став самим дорогоцінним для мене. В його бурхливому та славетному вибусі почуттів любові до закону Божого. У цьому псалмі слово Боже називається по різному слово, свідчення, стежка, шлях, постанова, заповідь, присуд, закон і тому подібне. Перечитуючи цей псалом, я приверну вашу увагу до окремих віршів. Ми починаємо розглядання цього псалма з віршу Алеф, що є першою літерою єврейського алфавіту. Читаємо перших два вірші. Блаженні, непорочні в дорозі, хто ходить у законі Господнім, блаженні, хто свідчення його хоронить, хто всім серцем шукає його. Так ми маємо шукати шлях до Господа нашого всім серцем. Мене дещо розчарували деякі люди, котрі на початку з великою енергією та ентузіазмом прийнялись за вивчення цього біблейського курсу. Але чим далі тим більше зменшувався їхній ентузіазм, поки зовсім не зник. Вони є зовсім не такими, як чоловік, котрого зображено у псалмі Першому, і про котрого сказано блажен муж, що не ходить за порадою нечестивих. І не ступає на путь грішників, і не сідає на засіданнях злоріків. Блажен муж, що не ходить, не ступає і не сідає, але продовжує йти йти згідно дороги Духа Святого. Блаженні, хто свідчення його хоронить, хто всім серцем шукає його. Друга буква єврейського алфавіту Бет ми читаємо дев'ятий вірш із 119-го псалму. Як юнак держатиме стежку свою в чистоті, як держатиметься твоїх слів. Те, що має знати кожна молода людина сьогодні, це є слово Боже. В школі учнів навчають усьому іншому, крім Слова Божого, крім вчення Біблії. Навчати дітей Біблії у школі це суперечить закону держави, але ми маємо донести до дітей слово Боже. Одинадцятий вірш. Я заховав слово Твоє в серці моїм, щоб мені не грішити проти тебе. Багато людей вважають, що цей вірш означає, що ми маємо на пам'ять вчити святе письмо. На мою думку, це чудово знати на пам'ять Слово Боже. Однак скажу вам відверто, що кілька найзлісних маленьких шибеників учнів у недільній школі могли встати і продекламувати на пам'ять сотню віршів із святого письма. Коли укладач Псалма написав Я заховав слово Твоє в серці моїм, я вважаю, він мав на думці я підкорюся слову Твоєму. Це є важливо. Так це чудово бути спроможним підвестися і з пам'яті зачитати багато віршів Святого Письма один за одним. Я не маю на думці критикувати це. Я підтримую програми вивчення на пам'ять святого Слова Божого. Але ми мусимо також. Дослухатися до Слова Божого. Ось що мав на думці укладач псалму у словах про заховане в серці слово Боже. Далі читаємо 18-й вірш: Відкрий очі мої, щоб я міг побачити чудеса закону Твого. Саме цим віршем я, звичайно, розпочинав свою програму вивчення Біблії, що було багато років тому, у маленькому старому будинку церкви. Що стояв на пагорбі з червоної глини. Багато років я використовував цього вірша як заклик, як девіз. Так дійсно це є дуже чудовий заклик. Відкрий очі мої, щоб я міг побачити чудеса закону Твого. Далі в цьому розділі ми читаємо Душа моя, як той порох, стала, відживи мене по слову твоєму. Сьогодні існує тенденція не підійматися вгору, а навпаки, рухатись униз. Все навколо принижує наше становище. Телебачення дійсно чудовий винахід та інструмент, котрий можна було б використати у Божій справі, але воно змушує нас рухатись вниз, принижує нас. Усе навколо рухається донизу. Душа моя, як порох, стала. Під дією сили тяжіння ми також рухаємося у цьому напрямку. Як ми можемо пересилити цей рух донизу? Оживи мене по слову твоєму. Ось ще одна причина, з якої я організував програму вивчення Біблії тривалістю п'ять років. Якщо люди прислухатимуться до Слова Божого напротязі п'яти років, я маю надію, що це утримає їх від багатьох гріхів, Слово Боже. Оживить нас та піднесе нас угору. Далі читаємо 33 й вірш Покажи мені, Господи, дорогу наказів Твоїх, і я буду держатися її до кінця життя. Так нам іти дорогою, вказаною нашим Господом, і цією дорогою з терпінням, наслідуючи приклад Ісуса Христа. Читаємо далі: Нехай прийде на мене милість Твоя Господи. Твоє спасіння згідно слова Твого. Милість Божа лється на нас, тече вона по трубі, якою є Слово Боже. Тому укладач Псалма виголошує, я втішаюся твоїми заповідями, тому що я їх люблю. Чи приносить тобі радість читання Слова Божого? Чи любиш ти Біблію? Якщо ти не мав любові до Слова Божого, звернися до Господа з проханням дати тобі цю любов. На протязі багатьох років я просив Господа про це. У своїй молитві я казав Господи мій, дай мені любов до слова Твого. Читаємо 49-й вірш. Згадай слово Твоє до раба Твого, яким Ти підтримав мене. Або, іншими словами, здійсни свої обіцяння, що Ти дав їх мені, якими Ти підтримав надії мої. 57 57-й вірш. Я сказав, моя доля у Господи триматись твоїх слів. Дійсно так, моя доля у Господи. Доктор Богослов'я Спурген наводить такий коментар. Поет розгубився, коли побачив, що великий та славетний Бог цілком належить йому. Добре, це можливо. Так і трапилося з поетом, але немає нічого, що може порівнятися з самим Господом Богом. Читаємо 62-й вірш. «О півночі я встаю прославляти тебе за справедливі суди твої. Чи коли-небудь ти дякував Господу за слово Його о півночі? Отож прокинься о півночі сьогодні і подякуй Господеві. Далі читаємо 69-й та 70-й вірші. Горді видумують неправду проти мене я ж усім серцем тримаюсь наказів твоїх. Зробилось не чула, як лі їхнє серце, а я законом твоїм утішаюсь. Ті, хто виступає з критикою вчення Біблії, мають розпочати дієту, бо вони можуть померти від розладу серця. Ми ж маємо уважно прислухатися до Слова Божого. Слово Боже це насправді найкращі ліки від болю в серці. 73-й вірш. Руки твої створили і укріпили мене. Дай мені розуму, і я заповідей твоїх навчуся. Господь створив нас, він достеменно знає, чого ми потребуємо. Однією з наших найголовніших потреб є Слово Боже. Ось саме про це і веде мову укладач Псалма. Дорогий друже, чи ти любиш Слово Боже, чи ти керуєшся ним у своєму житті? Чи ти виконуєш заповіді Божі, щоб отримати благословення від Господа? Якщо так, ти матимеш успіх у своєму житті і в духовному зростанні. А якщо Слово Боже когось закликує сьогодні до покаяння, друже, прийди до Господа таким, як Ти є, схилися перед Ним в молитві і прийми його в своє серце і в своє життя, і Господь рясно благословить тебе. Ми прощаємося з вами. Ми продовжимо вивчення цієї книги в наших наступних радіопередачах. Слухайте нас. Моліться за нас, до нових зустрічей в ефірі. Нехай Господь рясно благословить усіх вас. Свята Спасителя мого Христа, ніби видно святі небеса, ні сонце, нітивна краса. Хто буде живу, воду пить, той вічно з Христом буде жити. Криниться, криниця, свята, До мене... дорогі радіослухачу. Час, проведений за вивченням Божих істин, швидко проминув. Якщо Господь продовжить наше життя, ми знову досліджуватимемо Біблію в понеділок. А завтра та в неділю слухайте інші програми Трансвітового радіо. Сподіваємося, що ви матимете бажання написати про себе і поділитися враженнями від передач. Нагадую нашу адресу Програма через Біблію до живого Бога. Трансвітове Радіо Абонентна скринька номер 100 Місто Київ, Україна, Індекс 02090. Передачу записав звукооператор Олександр Боровик, ведуча Олена Мазур. Нехай Господь подарує вам багато чудових хвилин спілкування з ним.